Привітатися, друзі, це Влада Волошина. Ще раз нагадаю, паралельна трансляція відбувається і побачите це відео на ютубі прямого. Що дякую моїй команді, моїм колегам. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, з нами сьогодні. Ну, ми як говорили до включення, пане Ігоре, ну, тоді я скажу по-київськи доброго вечора. За Києвом привітаюся. Направлю, радий зустрічі.
Доброго вечора, пане Владе, доброго вечора усім глядачам, всім, всім вітання з Нью-Йорка.
Дуже приємно, дуже приємно. І одразу ж до головної теми, яку анонсував нашої з вами зустрічі сьогодні, це, звісно ж, виступ в Конгресі. Я більш ніж переконаний, зараз там і інформаційний простір в Сполучених Штатах Америки. Здебільшого всі обговорюють цей, це звернення, скажімо так, під час нього звучало дуже багато заяв, позицій, також вигуків на адресу новообраного президента Трампа з боку демократів. От з цими табличками ми їх сьогодні уважно прочитали і побачили, що вони означали, звісно ж. Але, можливо, здавалося б, тими словами, які зараз я скажу, можна було б завершити нашу з вами розмову. Але я це питання на самому старті поставлю, а потім деталізуємось на Конгресі і зверненні пана Трампа. Куди веде Сполучені Штати Америки Дональд Трамп, пане Ігоре?
Відповідь доволі проста, хоча вона може здивувати, напевно, багатьох глядачів в Україні. Відповідь дана, в принципі, в програмному документі, з яким Трамп та Республіканська партія йшли на вибори, хоча Трамп відкидав це під час передвиборчої кампанії, він казав, що він не знає, що це за документ. Це проєкт двадцять двадцять п'ять, який було опубліковано в червні минулого року. Це майже тисяча сторінок, там більше, ну, ближче до тисячі, ніж до дев'ятисот. Це проєкт, який був створений Heritage Foundation. Це, в принципі, такий ідеологічний штаб Республіканської партії вже приблизно протягом п'ятдесяти років. І це проєкт створення в Сполучених Штатах авторитарного режиму ультраправого, ну, ну принаймні такого, як в Угорщині. А якщо вдасться, то, то і щось далі якогось такого протофашистського ультраправого режиму. А щодо того, такого, як в Угорщині, ну, щоб так була якась така імітаційна демократія з виборами, на яких завжди перемагає одна партія. Щоб не було, не було свободи засобів масової інформації, ну і так далі, і таке інше, для того, щоб, щоб засоби інформації були підконтрольними. Ну, це принаймні те, чого прагне Трамп. Чи вдасться йому це, я не знаю. Ніхто не знає. Тому що в Сполучених Штатах значно складніше побудувати от таку, такий таку авторитарну систему, ніж в Угорщині. Тому що країна велика, федеративна, дуже неформальна, штати мають дуже багато повноважень. Лише половина суспільства може це підтримувати, насправді, напевно, менше половини, тому що таких людей з поглядами такими, що от люди би дійсно хотіли, щоб тут було таке авторитарне праве правління, ну, ну їх точно менше половини. Що за Трампа голосували на виборах сорок дев'ять і вісім десятих відсотка, ну, але не всі з тих, хто за нього голосували, голосували з ідеологічних переконань. Він там обіцяв, що в перший же день будуть нижчі ціни в супермаркетах, дешевше бензин. Ну, багато людей голосували за, за нього саме через це. Але це його мета, це, це, це абсолютно точно. І він от протягом цих шести тижнів, які він провів в овальному кабінеті, він займається саме тим, що він втілює в життя проєкт двадцять двадцять п'ять, от просто пункт за пунктом. Можна відкрити цей документ і порівняти з тим, що робить Трамп та його адміністрація, і ми побачимо, що просто вони абсолютно буквально виконують усе, що там написано.
Ця промова сьогодні, це також там зреалізовано в тих словах. Ну, я не знаю, на чому концентрується сьогодні в Сполучених Штатах Америки більш за все, обговорюючи все те, що ми почули, якщо за Києвом, то в п'ятій ранку.
Ну, я вам скажу, я, наприклад, я, я сьогодні рано вранці, скажімо, дивився телевізор, трошки читав новини в інтернеті, ну так обговорюють його промову як таку, що, що ну, вона є рекордною за кількома показниками. Перше, вона найдовша в історії, на годину тридцять вісім хвилин. По-друге, вона така найбільш розколююча промова, просто вона адресована прихильникам Трампа, а вона абсолютно не адресована решті країни. Тобто він нічого не сказав, що може об'єднати країну. Зазвичай президенти усі, демократи, республіканці, вони коли звертаються до Конгресу, відтак і звертаються і до країни, ну вони намагаються щось сказати, що країну об'єднати навколо якихось ідей, навколо які, якихось проєктів, які можуть бути привабливими для усіх людей, навколо, навколо, скажімо, якихось зовнішньополітичних речей, ну, що рідше буває, ну, але бувають, які, які знову-таки можуть бути підтримані більшістю людей. А вчорашня промова Трампа – це, це розколююча промова, тому що він казав речі, по-перше, які би подобалися особисто йому, які має, мали би сподобатись його е, базі.
але які точно не сподобаються принаймні половині країни. Ну, а інші рекорди, ну, то це, знаєте, мені це нагадувало з'їзди ка пе ер ес. Я пам'ятаю, я був, був студентом, коли я наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих, от Леонід Ілліч Брежнєв виходить на трибуну, і, і кожне його речення закінчується тим, що всі там встають, аплодують, щось там кричать. От, от це, це те, що республіканці робили вчора, принаймні першу половину промови Трампа, далі вони, напевно, втомилися постійно вставати після кожного речення і влаштовувати овації. Це було, ну, ну, огидно було на це дивитись. І він не запропонував геть нічого, що могло би об'єднати країну. Абсолютно нічого. Ніяких проєктів економічних, політичних, нічого. Він навпаки, він там, він називав демократів радикальними лівими лунатиками, Байдена найгіршим президентом в історії, ну, ну і так далі, і таке інше.
І направду не, не просто так ці таблички з'являлися від демократів в, в стінах Конгресу, бо, е, до прикладу, от ця тарифна, вже її називають тарифна війна. Ми бачимо, що відбувається, які заяви лунають, до прикладу, від пана Трюдо. Я вже не буду цитувати Трампа на адресу пана Трюдо, як він його називає, там, та, губернатором, ну, добре. А менше з тим, е, ну, чим, чи є потуги, аби з цим справитись? От ми завжди, знаєте, до того діпстейту повертаємось, радше в всіх там ефірах і так далі, коли говоримо про Сполучені Штати Америки. І м- чи можуть ще демократи якось вплинути на ситуацію?
У демократів мало важелів для того, щоб впливати на ситуацію, хоча, знаєте, пізно ввечері вчора в одному з каналів загальнонаціональних телевізійних іде така гумористична програма що, щовечір, і, і, і ведучий, ну, так, таки посміявся над демократом, показавши ці таблички, з якими вони, ну, там зустрічали Трампа. Ну, коли Трамп там брехав, а він брехав на нескінченну кількість разів під час цієї промови, вони там підіймали таблички, з маленькими літерами було написано брехня, ну там і так далі. І, і, він, і, і цей ведучий каже, ну так демократи, може ви від, від цього можете прийти до того, щоб щось робити. От у мене для вас є, є одна табличка, <laughs> і він показав таку велику табличку, де написано: демократи, зробіть бодай щось.
Угу.
Що вони можуть робити, на мій погляд, не більш ефект, значно більш ефективно би було, якби вони не з цими табличками з'явились вчора в Конгресі, а просто б ігнорували цю промову Трампа. Ну, тому що вони ж вони були знайомі з текстом, він був розповсюджений там за, за, принаймні за кілька годин перед промовою і серед членів Конгресу. Тобто вони знали точно, вони і так знали, що там буде, ну то вони знали просто точно, абсолютно, що там буде.
І, і, і певна кількість демократів туди не прийшла і заявили відкрито, що вони туди не підуть. Ну, наприклад, сенатор Мерфі, до речі, постійно підтримує Україну і діями, і, і заявами. Він сказав, що він туди не піде, заздалегідь сказав. Дем, у демократів, розумієте, вони в меншості і в Сенаті, і в Палаті представників. Регламенти обох палат Конгресу, вони складені таким чином, що меншість дуже мало що може. Дуже мало. В Сенаті щось може, в Палаті представників не може взагалі нічого. Тому що порядок денний повністю визначає більшість. Усі комітети контролюються більшістю. В Сенаті є е, в регламенті такий пункт, який дозволяє меншості, тим не менше, е, бути важелем суттєвим, тому що для ухвалення будь-яких законопроєктів в Сенаті, крім законопроєктів, які стосуються перегляду чинного бюджету, потрібно шістдесят голосів для двох голосувань, щоб розпочати дебати по законопроєкту і щоб їх закінчити. А якщо нема шістдесяти голосів, то просто, значить, цей законопроєкт не має ніяких шансів пройти. І у демократів є цей важель, тому що у республіканців в Сенаті є п'ятдесят три сенатори, які, як показали певні голосування, не є єдиними, тому що є серед них там один, два, до, до трьох сенаторів, які не бажають голосувати за такі найбільш зухвалі речі, що пропонує Трамп. Ну, але шістдесяти голосів у республіканців точно немає. І от, наприклад, до чотирнадцятого березня Конгрес має ухвалити бюджет, тому що чинний бюджет діє лише до чотирнадцятого березня. Це тимчасовий бюджет, який був ухвалений, ну от, враховуючи те, що пройшли вибори, нова адміністрація, що нова адміністрація запропонує новий, новий проєкт, проєкт бюджету. Тому чинний бюджет ухвалений лише от до, до чотирнадцятого березня, це було ще коли Байден був президентом, він його підписав. І у демократів є цей важель, вони можуть просто сказати, якщо адміністрація не виконає от певні речі, вони не, не дадуть в Сенаті голосів за бюджет, тоді буде шатдаун, часткова зупинка роботи федерального уряду. Тобто от такого, такого гатунку важелі є. Є важелі на рівні штатів, тому що штати можуть звертатися до суду, і вони це роблять. Вже є кілька позовів до суду від генеральних прокурорів синіх демократичних штатів, які розглядаються в судах. До речі, сьогодні зранку, наприклад, Верховний суд, він відмовив Трампу такі дуже суттєві для нього <clears throat> справі був позов до суду, який вимагав скасувати заборону на допомогу іноземним країнам в тій частині, де задіяні американські компанії, які щось виготовляють на замовлення уряду для, для того, щоб це, це передавати в інші країни. Ну, як, наприклад, для України там було виготовлено багато генераторів, трансформаторів, іншого обладнання для українських енергосистем. Уряд Сполучених Штатів, адміністрація замовляла це у, у приватних компаній, які це виробляли. І адміністрація Трампа в перший ж день своєї роботи зупинила контракти на два мільярди доларів з американськими компаніями, які відтак залишилися без роботи. І цей судовий позов, він був е, розглянутий судами, е, судом нижчої інстанції, окружним судом. Суддя на час розгляду цього позову видав постанову, що адміністрація має відновити роботу за цими контрактами, заплатити ці гроші. І адміністрація це рішення не виконала, суддя видав повторну постанову, після чого адміністрація Трампа звернулася до Верховного суду, щоб Верховний суд терміново розглянув її апеляцію. І Верховний суд сьогодні відмовив Трампу, хоча голосування в Верховному суді було п'ять чотири. Чотири судді підтримали Трампа, але п'ять не підтримали. Тобто от є, є ще суд. І демократи на рівні штатів, особливо на рівні синіх штатів, де є демократичні губернатори, демократичні генеральні прокурори, вони мають значно більше подавати позовів до суду, тому що кількість порушень законів, порушень конституційних норм адміністрацією Трампа, ну вона просто зашкалює.
А, якраз перед нашою з вами зустрічю читав це повідомлення про, про Верховний суд, направду, та дійсно, і тим більше там за програмами, що ключове, ю ес ей ай ді, да, от ці...
Так. Ну, тобто це, це вся іноземна допомога не військова усім країнам.
Так. Так.
Розумієте, те, що вони роблять, це ж, це ж жах, тому що просто це, це значить, що Сполучені Штати штовхають десятки країн світу в обійми Сі Цзіньпіна. Ну а до кого їм звертатися по допомогу, якщо вони залежать від, від от, постачань різних речей, які можуть постачати лише заможні країни? Якщо Сполучені Штати відмовляються їм допомагати, ну, значить, до кого вони можуть звернутися? Ну, вони будуть звертатися до Китаю і будуть, будуть потрапляти в китайську орбіту.
Е, отже, ви згадали про Україну, ну окей, хороше рішення Верховного суду, ми його вітаємо. Направду це виглядає логічно, абсолютно справедливо, тому що навіть як мінімум виконані контракти мали б бути проплачені. З іншого боку, якщо ми вже говоримо і заговорили про Україну, давайте тоді і про те, що сказав Трамп щодо України, зокрема, опираючись, ну, він це назвав листом, хоча українська сторона сьогодні зазначила, що, вочевидь, пан Трамп мав на увазі, пане Ігоре, допис українського президента в соцмережах. Наскільки це був пас Трампу перед його виступом в Конгресі і те, що зазначив вчора президент України Володимир Зеленський, наскільки м- от наша головна тема та пристрасті вщухли, я так назвав. Але чи дійсно це так є зараз?
Дивіться, я може що скажу, що буде, може, частково суперечливо звучати для глядачів прямого. Я розумію, що серед глядачів прямого, напевно, немає нікого, хто голосував за Зеленського. Ну, я так припускаю, або майже нікого. <laughs> Майже нікого. Але що я хочу сказати, що те, що відбулося в овальному кабінеті минулої п'ятниці, ну воно би відбулося все одно, ну, навіть якби на місці Зеленського був хто завгодно, абсолютно хто завгодно.
М? Так.
Або якби, якби Зеленський мовчав, або хто завгодно на його місці би сидів там і мовчав, і ніби погоджувався. Ну так Трамп би все одно знайшов щось, що, от, що він би зробив те, що він зробив. Тому що треба зрозуміти одну річ. Для Трампа Україна була, є і буде. От як кістка в горлі, яка йому заважає з Путіним ділити світ на сфери впливу. При цьому Трамп змушений, як президент, а не як приватна особа, як і будь-який президент, ухвалювати іноді рішення, які він не хоче ухвалювати. Ну, це, це так само, як це, я от пам'ятаю, скільки разів я чув, от Трамп, він, він завалить Україну зброю, бо він джавеліни дав. Ну так він ці двісті десять джавелінів, які передачу яких Україні він ухвалив свого часу у вісімнадцятому році, за яких обставин? Тоді йшло розслідування спецпрокурора Мюллера про зв'язки передвиборчого штабу Трампа з Росією. І про це, про це Боб Вудворд писав в одній з своїх книг про Трампа, як Трампа вмовляли тодішній міністр оборони, його радник з національної безпеки, його держсекретар. А от ви ухваліть рішення про передачу Україні джавелінів, ви будете так добре виглядати, і це повністю, значить, дасть вам змогу просто витерти усі ці розмови про, про співпрацю з Росією, всі будуть бачити, що ви підтримуєте Україну. Ну, тобто, він ухвалив це рішення таке, ну, ну звичайно, що, що тоді Тодішня українська влада на чолі з президентом Порошенком вела з ним перемовини, але на нього був тиск. От такий тиск з боку людей навколо нього. І, і був тиск ситуації, коли дійсно всі американські ЗМІ зранку до вечора говорили про співпрацю передвиборчого штабу Трампа з Росією. Йому хотілося перемикнути увагу, що ні, от він, він проти Росії.
Угу.
Показати, що він, і він це зробив. Тобто, може така ситуація е, і зараз з'явитися, що, що він буде змушений ухвалювати якісь рішення, які він ухвалювати не хоче. От він не любить Україну, буде, може, може так виявити, що він буде змушений ухвалювати рішення на користь України. Я не можу передбачити, чи це станеться, чи цього не станеться. І я не впевнений, що сам Трамп може передбачити, що він буде робити завтра, або навіть сьогодні, там, після, після обіду. Це не передбачувано, це залежить від багатьох обставин. Але я припускаю, що якщо Трамп відчує, бо йому спробують пояснити все ж таки, такі люди, там, як Рубіо, як, як Волц, от, як, як такі люди, що є навколо нього, що він може опинитись просто в суцільній ізоляції з точки зору свого ставлення до е, війни, до російської агресії проти України. Тому що, скажімо, Велика Британія, Франція, Німеччина, інші західноєвропейські країни підтримують Україну і будуть продовжувати підтримувати Україну. І відтак Сполучені Штати можуть, можуть залишитися там, де вони опинились під час голосування в ООН за українську резолюцію, тобто з Північною Кореєю, з Росією і з, і з, і з російськими посіпаками різними. Ну,
Такий собі, та, такий собі клуб тоді зібрався. Е, можливо, все ж таки ця угода про мінерали не кістка в горлі для Трампа, бо він говорить знову, ми готові і будемо працювати. І я розумію, він людина з бізнесу і так далі, гроші, е, хочуть повернути триста п'ятдесят мільярдів постійно так чи інакше фігурують. Е, от, але наскільки це зацікавлення для нього, бо вчора в Конгресі, ну як, для нас вчора, та, от вночі, він, ну окей, сьогодні вночі в Конгресі він про це говорив, і, зокрема, про угоду, опираючись на те, що от ми підпишемо її з Україною.
мені, знаєте, весь час з тих пір, як він почав про це говорити, здавалося, що це для нього така як іграшка для, для маленької дитини. Маленька дитина йде там повз магазин там, з мамою чи з татом і починає просити: от я хочу цю іграшку, от купи мені цю іграшку, от негайно зараз і все, от хочу, і починає, починає, значить, вимагати, там, плакати і, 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 і так далі.
Мгм.
Ну, от мені так здавалося, що для Трампа ця угода є чимось на кшталт такого, тому що абсолютно ж, абсолютно зрозумілим є те, що Це угода, ну, власне, ні, ні про що. Угода – це як меморандум про наміри. Меморандум про наміри, провести там перемовини, укласти угоду, яка ще має бути ратифікована потім. Не знаю, чи лише в Україні має бути ратифікована, в Сполучених Штатах теж має бути ратифікована. В Сполучених Штатах, до речі, міжнародні договори не так просто ратифікувати. Потрібно дві третини голосів у Сенаті.
Сенаті, так.
Ну так, а дві третини це, це як, знаєте, як імпічмент. Це треба, щоб була двопартійна підтримка, така дуже суттєва двопартійна підтримка. І я думаю, що він, він, якщо для нього ця угода залишається тим, що він хоче показати, хоче себе як такий, от, що він, він майстер угод, я би, хоча це перекладав deals з англійської не як угоду, а як оборудку, тому що він саме є майстром оборудок, а не, а не угод. Ну так він її підпише. Якщо це для нього залишається от тим, що він хоче показати, ну от бачите, як я, як, який я хороший переговірник, я от вимагав і, і підписав. Ну, то тоді, ну нехай собі, я думаю, що Україна може, може це підписати, хоча, як на мене, це знову-таки, це угода ні, ні про що. Це меморандум про наміри, що коли-небудь щось буде ухвалено про, про ці рідкісноземельні метали, яких невідомо скільки насправді є де, в Україні, де саме вони є, скільки буде коштувати їхній видобуток. Ну, це, ну, якщо це потішить Трампа, ну, я, я думаю, що нікому не буде погано від цього. Якщо це буде сприяти тому, що він відновить військову допомогу Україні, ну, звичайно, що Україні треба це підписати.
А, поки вона призупинена, зараз, поки ми з вами спілкуємось, вже офіційно призупинено, призупинено обмін всіма абсолютно розвідданими, пане Ігоре. А от, бо раніше там писалося, йшлося нібито частково, і тільки тими даними, які не дозволять Україні наносити удари вглиб території Російської Федерації. Ні, всі розвіддані призупинені, тобто і далі тиснуть. Е, такий момент е, того, аби що Україна йшла на співпрацю, вочевидь. Е, як ми сьогодні говорили в ефірі, політика батога, пряника поки немає.
Так, я це чув, це заявив директор Ц Р У Раткліф в етері телеканалу Fox. До речі, дивна річ, що і директор Ц Р У, і новопризначена директорка національної розвідки, вони дають інтерв'ю каналу Fox. Ну, це дуже дивна річ, тому що зазвичай керівники розвідки, вони, ну, це буває, що вони дають інтерв'ю, але там це може бути там раз, раз на рік, раз на два роки, чи, чи взагалі не дають ніяких інтерв'ю. А тут вони виступають як, як, як телеведучі. Е, Це, знаєте, це ганьба для Америки, це рішення, абсолютно ганьба, від якої відмитися неможливо буде, тому що це, це буде потім в підручниках історії, що, от, що, що робить адміністрація Трампа по відношенню до України.
Угу.
І знову таки, я не можу от сказати, що можна передбачити, що буде щось, що примусить Трампа змінити це рішення і відновити і надання Україні розвідданих, і військову допомогу. Може бути. Я думаю, що він в будь-якому випадку він не хоче цього робити, він не хоче цього відновлення. Але якщо він побачить, що Америка опиняється в суцільній ізоляції, і він побачить це, дивіться, зрозуміло же, що будь-які його контакти з Путіним, будь-які можливі перемовини з Росією, вони ні до чого призвести не можуть. Тому що Україна абсолютно не має погоджуватись на свою капітуляцію. І я пам'ятаю, як, як відбувалися перемовини між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, скажімо, там в сімдесяті, на початку вісімдесятих. Ну, от були переговірні групи, які зустрічались в Женеві там пару разів на місяць і обговорювали скорочення озброєнь, і щось там вони ще обговорювали, і ніколи ні до чого не домовлялись. Ці перемовини йшли роками. І вони не могли ні до чого домовитись, поки в Радянському Союзі не змінилась влада, не прийшов Горбачов, який змінив політику. Ну, так може тривати перемовини з Росією і, і щодо припинення війни в Україні.
А,
Тобто це може роками, роками вони десь там в Ріяді, в, в, в Туреччині, де, де, де завгодно зустрічатись. Може українська делегація навіть бути залучена до цього і ні до чого не домовлятись. Тобто Трамп може опинитися в ситуації, коли, попри те, що він, він би не хотів відновлювати допомогу Україні, коли він, йому все одно, він ніколи любити Україну він не буде, але коли він буде змушений ухвалювати рішення протилежні тим, які він ухвалив зараз. Я не, я не знаю, чи це станеться, я не знаю, коли це може статися, але це може статися. Це, це, тому що, ну, от таке життя політичне.
якраз те, про що ви зараз зазначили, знову ж таки, відбулася телефонна розмова пана Волца з керівником Офісу президента українського. І одна з його цитат: «Ми заходимо в довгу човникову дипломатію». І там було також повідомлення, що нібито вирішили, визначено точніше місце, де нібито відбудуться перемовини на рівні Сполучені Штати, Россия Украина. Поки що, правда, про це місце не говорять, або я, принаймні, поки що не знайшов цієї інформації, де саме це відбуватиметься, але це вже цікаво. Але от якраз, пане Ігоре, в підтвердження ваших слів, або ж того прикладу, який ви навели, та довга човникова дипломатія. Прогнозувати, там, передбачати зараз з вами не будемо. Мені залишається подякувати вам за ваш час сьогодні, за дуже цікаву розмову, направду. Я сподіваюся, не востаннє з вами поспілкуємось тут на моєму ютубі і для аудиторії прямого, зокрема. Вже вибачайте, що я не говорив з вами сьогодні про Гренландію, так чи інакше, ну і прапор на Марсі <laughs> Сполучених Штатів Америки. На місяці він, звісно, є, але ну, якось на такі речі затрачати час не хотілося.
Я з вами згоден. Ну, а про Гренландію і Панаму Трамп нічого нового не сказав. Він, він сказав, що, що повторив те саме, що й раніше говорив. Як і про прапор на Марсі. Але це, це як на мене, не має, не має відношення до реального життя.
Там. Спасибі вам, спасибі за ваш час і до зустрічі. Ігор Айзенберг, професор університету.
Дякую вам.
Пане Ігоре, побачимось з вами. Дякую.
Дякую. До побачення.
До зустрічі. Гарного дня. І вам, друзі, дякую за те, що поруч. Дякую за те, що ставите лайки. Також підписуйтесь і буду вдячний за рекомендації вашим колегам, друзям, якщо вам подобається контент і те, що ви чуєте тут. Абсолютно не, по-, не наполягаю на те, щоб, знаєте, хотів якось надто сильно тиснути на вас, але буду вдячний. Сподіваюсь, вам цікаво. Бережіть себе. До зустрічі завтра об одинадцятій. Слава кожному з вас і слава Україні!